Дорогі уманчани, останнім часом на деяких замовних засобах масової інформації, наприклад, на сайті «Вечірній Умань» з'явилася інформація щодо начебто того, що я є антисемітом, хочу якось впливати на те, щоб в Умані були акції протесту, якісь насильницькі дії відносно хасидів. Офіційно повідомляю, як народний депутат і просто людина, що це все є повною брехньою. Я навпаки виступаю за те, щоб не було ніяких конфліктів, і закликаю всіх, і мешканців міста Умані, і туристів, і паломників утриматися від будь-яких насильницьких дій, а також будь-яких дій, які суперечать сьогодні діючому законодавству. Причиною цих замовних статей є декілька. По-перше, нещодавно був конфлікт, коли хасід стріляв з пневматичної зброї в людину, спалили поліцейську машину. Звичайно, я звернувся до правоохоронних органів як народний депутат, щоб всіх винних в цьому злочині притягнули до кримінальної відповідальності, незалежно від того, чи то хасід, чи то мешканець міста Умані, незалежно від релігійної, національної приналежності. Я вважаю, що ніхто нікому не давав права стріляти в людину. Я впевнений, що, наприклад, в місті Єрусалим, в державі Ізраїль, ніхто б такого не дозволив, і чомусь там ця людина не стріляє, а тут собі дозволяє. Тому, на мою думку, не треба путати просто притягнення до кримінальної відповідальності злочинця з якимись політичними мотивами і нав'язувати ярлики. Друга причина, більш основна, по якій сьогодні розпочали, як кажуть на мене, піар-кампанію таку. Це те, що саме за моєю ініціативою спільно з міським головою паном Цибрієм утворена Державну архітектурно-будівельну інспекцію в місті Умані, яка сьогодні підпорядкована міській раді, яка почала штрафувати незаконні забудівлі, щоб сплачували гроші за незаконні забудівлі в міський бюджет. Тому, як мені відомо, мене просто сьогодні йде проти мене така піар-кампанія проти мера, йде ще більше проти нього, я навіть з ним розмовляв сьогодні, він каже, що йому погрожують життю і так далі. Я також звернусь до правоохоронних органів. Хасидський квартал має бути приведено до цивілізованого стану. Він має легалізувати всі будівлі, заплатити місту штраф, заплатити місту гроші. Це нормально. Не треба путати наведення ладу на вулиці Пушкіна з якимось антисемітизмом. Просто хочу пожартувати, але якщо б там був, наприклад, китайський квартал, чи інше, чи просто там були люди, які будували незаконні застройки, ситуація була б така ж сама. Третя причина – Ціленаправленої кампанії це те, що я намагаюся вже більше року вирішити питання щодо безкоштовного входу для уманчан парк Софіївка. Як наслідок, за моїми зверненнями, порушено декілька кримінальних справ відносно керівництва парку Софіївки, зокрема пана Косенка, як наслідок проплачуються замовні статті проти мене, щоб мене дискредитувати. Незважаючи на всі ці речі, я і надалі буду відстоювати інтереси саме уманчан, бо уманчани мене обирали, мене не обирали хасіди, мене не обирали незаконні забудовники, мене не обирали корумповані чиновники з парка Хас- Софіївка, а обирали мене саме люди прості, які мешкають в місті Умані, і я буду відстоювати їх інтереси. І ще раз хочу до всіх звернутися, будь ласка, утримайтесь від будь-яких насильницьких дій, від будь-яких конфліктів. Всі питання треба вирішувати в цивілізованому руслі згідно чинного законодавства України. Дорогі уманчани, я і надалі буду на вас працювати і відстоювати ваші інтереси. Дякую за увагу всім, хто слухав мене.